Діти у вишиванках, сцена у стрічках. Правдинська школа-інтернат відзначає подвійний ювілей. 55 років рідному навчальному закладу і 30 років тісної співпраці зі своїми шефами, основними спонсорами і опікунами дітлахів. Привітати вихованців і вчителів приїхали почесні гості. Про подарунки не забули. Розвантажили біля входу кілька автомобілів.
До нас сьогодні з подарунками, дізнавшись чисто випадково про наш ювілей, приїхав Франчук Олег Геннадійович, голова благодійного фонду для дітей Охтирського. Дізнавшись, що нам треба комп'ютери для початкової школи, він сьогодні нам подарував чотири новесеньких комп'ютери і чудовий принтер. Ми, чесно кажучи, не чекали, ми настільки йому вдячні. Ну, це людина, яку ми знаємо давно.
Талантів багато, а потреб ще більше. Нещодавно відкрили комп'ютерний клас. Без навичок роботи з технікою у молоді майже немає перспективи. Директор закладу зізнається, без спонсорської допомоги реалізувати задумане майже неможливо. З кандидатом у народні депутати Олегом Франчуком персонал знайомий давно. Він допомагав у забезпеченні дітей одягом і спортивним інвентарем, налагоджував співпрацю з підприємцями. Допомогу дітям вважає святим обов'язком.
Всі ми, кожен з нас, по можливості повинен зробити все для того, щоб забезпечити той рівень піклування та відповідно захисту цих дітей, щоб вони дійсно себе відчували захищеними, дійсно, щоб в них радість була не тільки сьогодні, а й кожен день. Це дуже приємно, коли діти, як сьогодні, дуже радісно, гарно вдіті. Відповідно, чекаємо гарного концерту.
88 щасливих усмішок і відкритих сердець. У цих дітей Правдинська школа-інтернат – друга домівка. Тут навчають не відставати від життя. Віталій навчається у 9 класі, встигає опанувати основні шкільні предмети і захоплюється театралізованими постановами. Вільний час використовують для спорту і саморозвитку.
Люблю учиться там, спортом заниматься, танцювати, сценки там проводити, співати. Ну, багато що люблю.
Інтенсивна педагогічна корекція творить неможливе. Діти беруть участь і перемагають у спортивних та мистецьких конкурсах міжнародного рівня. Нещодавно футбольна команда дівчат у складі національної збірної повернулася з Бельгії зі срібною нагородою. У цьому заслуга важкої необхідної роботи вчителів. До них з привітальним словом звернувся кандидат у народні депутати України Олег Франчук.
Дуже велике дякую. Їм сьогодні оцінку висловили в вигляді двох п'ятірок, в вигляді 55-річчя. Тому я дуже дякую педагогічному колективу, колективу фахівців. Так тримати, не опускати руки, а ми все зробимо можливе, щоб дійсно цей заклад був завжди під опікою.
Діти відчувають турботу і піклування. За розширення навчальних можливостей платять найдорожчим – щирою любов'ю. Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».